Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Нарешті в нас е, довгоочікувана, можна так сказати, е, музика пчіл. Перший, е, не весняний, а зимовий очисний обліт пчіл. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте люте, температура е, плюс п'ятнадцять, е, хмарно з проясненнями. З часом виглядає сонечко, але більшість так, воно за хмарками. Як бачите, який в нас е, сьогодні обліт. Е, деякі вже гарно облітуються сім'ї, деякі таки починають облітуватися. Думаю, зараз сонечко повернеться. У нас тільки перша година дня. І сьогодні, я думаю, відбудеться нормальний обліт. Що ми сьогодні робимо? Сьогодні ми е, всі сім'ї дивитися не треба, так як це немає в тому необхідності е, ще скорочувати зарання для нарощування бджіл. Це будемо робити в березні місяці, скоріш за всього. А сьогодні переглянемо наші е, так звані проблемні сім'ї. Вони не проблемні, але сім'ї, які ми позначили при е, останньому перегляді, яким, е, на мою думку, потрібна була допомога. Зараз ми розпалимо легенько димарика і пройдемося по тих е, сі, е, сім'ях. І покажемо стан їх, що робиться в гнізді. Зараз можна, в принципі, достати рамку, подивитися, і е, все буде нормально. Продовжуємо працювати. Так, сім'я шістнадцять при попередньому огляді у нас підозри були. В неї вони, як хто див, буде дивитися наше попереднє відео, так якби біля задньої стінки сиділи вони і небагато пчіл. Як зараз бачимо, потеплішало. Вони сиділи тільки тут. Зараз клуб у нас розпався, можна сказати. Мене інтересує, що робиться. Вони потихеньку літають, облетуються. По, по кормах саме інтересує. І при необхідності звужу їх. Я думаю, що звужувати їх не треба буде. Тут вже ми ставили заставну так. Дивимося по кормах.
Так, кормів. Бачите, повністю гнізда розбирати не буду. Ці бджілки, видно знизу і по підмору, вони сіли біля задньої стінки. Корму допе-, спереді хватає, як зараз бачите, якщо можна подивитися, зізняти вулику, щоб було підписникам більш зрозуміло, що підмор біля задньої стінки, вони сіли біля задньої стінки, спереді корму хватає, проблем нема. Залишаємо неї нічого не роблячи. Вони нормально дозимують і все буде добре. В попередньому відео ми просто відкрили, гнізда не розбирали. Зараз ми вже впевнилися достовірно, що все в нас гаразд. Так. Далі в нас сімейка номер двадцять вісім. Палочки скидаємо, я палочки ложив на криші, на дашки, щоб було зрозуміло, які треба оглянути. Так, ці в нас були, розповзлися просто по всій довжині. Мене інтересує наявність кормів, що в їх робиться в першу чергу. Як бачимо, хоч вони були розповзлися, але кормів тут предостатньо. Кормів предостатньо, нічого ми їх не робимо. І зараз я не буду їх звужувати, не буду нічого робити. Лютий місяць, ще не треба спішити їх утепляти, нарощувати бджолу. Буде для того час, буде березень, буде ще тепліше. Тоді ми будемо і скорочувати їх, і утепляти, і все. Так, тут все в нас нормально. Як бачите, більшість сімей гарно облітується, деякі ще не прогрілися, то не так активно, але більшість більш-менш. Це є добре. Ці обльоти є гарні. Бджілки очистять кишківник і буде легше їм зимувати. По дашках, як бачите, обліт рясний, але можна замітити по дашках. На деяких дашках є одиночні капельки, ну тут більше. Але таких капельок, як зазвичай буває, що всі дашки вилітають і е, е, типу рідкий кал, е, немає. Це є добре. Так, дивимося, сім'я у нас номер сорок три. Вона мене виника, викликала підозри. Як бачимо, клуб розпався. Трішки беремо димку і дивимося в першу чергу наявність кормів.
Це я знаю, що більшість у нас все нормально, але все рівно треба перестрахуватися. Може, тут ми на декілька рамок їх просто всього-навсього переставимо, заставну звузимо. Меду придостатньо. Але глянемо далі, тому що то можуть бути крайні рамки, а на яких рамках вони сидять, на яких був клуб, може меду не хватати. Так, от перший сигнал. Маємо ми вже на теперішній час в цій сім'ї отаку кількість розплоду. І навіть є молоденька біленька бджола. Це одна з сімей. Що ми робимо таким сім'ям? Це більш активна сім'я. Що ми неї зробимо? Меду на рамочках є, але ми до рамок з розплодом. Ця рамочка не повномедова. Ми неї струшуємо. Зараз плюс п'ятнадцять, сміло можна трусити. Такі операції з бджілками можна робити. Іде обліт. Не повні медові ми поставимо за заставну. А підставимо їм. Ось, бачите, вони таки під'їли корму. Нормально. І тут, як не дивно, зніми середину, днище ми сьогодні чистити не будемо, є, е, при морозах видно, кількість осипалася. Але в загальному бджілки не є збудоражені, вони є спокійні. Це означає, матка є, і вони червлять, червить. Так, забрали ми дві рамочки, беремо ще одну теплу заставну. Ще раз повторюся, всім сім'ї ми не будемо йти, ми тільки йдемо ті, в яких в нас була підозра. Так, тепер що в нас робиться на цій рамці? Маточка ходить, от можна показати. Маточка не осипалася з бджілками. Є маточка з іполіточкою. І, як бачите, така кількість розплоду на двох рамочках. Рамочки розплід ми розривати не будемо, їх трусити не будемо, все нормально. А до їх ставимо, підтягуємо повномедні рамки. Ми залишимо їх на меншій кількості рамочок. Ось так. Цю побачимо, може більш медову дамо їм.
У нас виходить рамочки, які з розплодом, вони всередині, по боках. Щоб ми були більш впевнені, не зрозуміло, в яку вони сторону підуть, на одну чи на другу, ми з однієї і з другої залишаємо повно медові. Так, цю е, серединку вони під'їли. Ми просто неї, просто неї зробимо тако, підставимо сюди повну медову, а неї розвернемо ось так. Повномедовою до центру гнізда, а цих ми не будемо трусити пчіл. І з того всього ми залишили їм шість рамочок. Ставимо теплі заставні з двох сторін, щоб більш бути впевненішим, що бджілки мали доступ до, гарний доступ до корму. На цих двох рамочках, ще повторюсь, є розплід, маточка наявна, по боках повномедові рамки. Так, треба щіточку їх легенько, щоб не душити. Запасні рамочки поставимо за заставну, хай вони стоять. О. Ще вони далі нам доставляти при подальшому весняному огляді, е, розвитку будуть потрібні. Ось так. Ось так. У нас небагато таких сімей, але є. І будемо їм відповідно допомагати. Йду я візьму щіточку. Саме вчасно, в кого є проблеми ні сім'ї, в таку погоду і при такому обльоті саме вчасно робити ці операції. Саме добре. Так, ідемо ми далі. Робимо огляд далі наших підозрілих сімейок. Так, сім'я номер двадцять шість. Я говорю номер, щоб в подальшому відео, може я буду де їх повторювати, то щоб воно було підписчикам зрозуміло по номеру, яку ми сім'ю дивилися, що там, що відбувається. Так. В вуликах, як бачите, сирості немає. Це завдяки буферному корпусу, який знизу. Більше знизу повітряна подушка, більший Ще вентиляція і все нормально, вони зимують. Про буферні корпуса я розказував в попередніх е, відео, можете подивитися, як вони впливають е, е, на зимівлю, на сухість вуликові. Е, дуже гарний захист від синичок, синички е, практично їх не турбують. Так, дивимося, у нас я поставив галочку. Ну, як бачите, медку тут предостатньо. Осип бджілок тут мінімальний, небагато осипалося. А зараз подивимося, може треба буде відповідно, що вона мені не подобалась, може треба буде чуть-чуть її звузити. Так, порівняно з попередньою розплоду ні є. Є ось така кількість розплоду вже, як бачите, ось тут. Але це розплід не у всіх. От попередні ми дивилися, виймав, там я його не бачив. А зараз другу сім'ю бачу, є розплід. Так. Вони так якби сиділи ззаді. В чому проблема була? Мед спереді вже їх є. Біля задньої стінки сиділи. Раз є розплід, я хочу подивитися далі. Може, треба буде неї жати. Бачимо, маточка ходить. В, це, в цієї сімейки розплід на одній рамочці. Що ми зараз робимо? Ми оцю, яку рамочку вони під'їли, маточку пересаджуємо між вулички. Цю рамку ми відставимо, трусунем неї. Тут трошки під'їджене, мені воно не подобається, а дамо ближче. Не геть повнометку таку ми дамо їм, а дамо так, якби ось так переставимо. Є місце, відповідно, клуба, тут де почистять, вони можуть собі ТВО для споживання. Ось так ми зробимо. О! Раз. Цю, в таку погоду бджілки піднімуться. Ми сміло їх трусимо. Підставляємо медову. І з цієї сторони теж нам треба додати одну медов, повномедну рамочку, яку ми зараз, зараз, зараз не підготувався, треба принести. Поставимо заставну, і з цієї сторони нам ще поставити треба повномедну. Зараз у нас є запасні повномедні. Зараз я їх принесу. Ці поставимо, бджілка зійде з їх.
Ось так. О! І я б ще на цю сторону поставив їм. Медку, в принципі, хватає, але лучше. Так. І ставимо їм п'яту повномедну рамку. Тут вже сто відсотків. Можна не переживати, що все буде гаразд. Вони собі сформуються. Від рамочки з розплодом у нас є повномедні рамки. Рамки ті збоку поставили, все нормально. Так. Ідемо далі. Так, дивимося ще одну сімейку. Сімейка середньої сили. Дно сітка. Це пуста рамочка, ми неї приберемо. В першу чергу, що зараз е, при цих оглядах, що тут мені інтересно, що в мене е, при огляді капельки е, по носу на е, верхній планці. Мені інтересно, що робиться, з яких причин. Корму вдосталь. Тут є одне но, це е, вулик шістдесят чотири, як хто дивиться попереднє відео, це не наша матка е, з Німеччини, а тут ми переселили в цьому вуликові в нас імбридна матка. Тобто для закріплення лінії було зроблено комбінація е, внучка на трутень е, бабці, так якби. І може вони не такі стійкі до хвороб. Е, Получається, одне, що закріплюється лінія, а друге, вони не такі стійкі до хвороб і е, можливі капельки оці від того поносу. Так, дивимося. Розплід у нас є, корму вони під'їли добряче, можна сказати так. Розплід отака кількість. Імбридна маточка червить, але корму під'їли добре. Зараз ми їх візьмемо, скомбінуємо так, як нам тива маточка ходить. Цю рамочку ми приберемо. Маточка з підрізаним крильцем. Це е, матка імбридна. Так. Рамочку трусимо.
Забираємо. От вони, не знаю, то трошки так, як є ознаки поносу. Так. Дивимося. Ця в нас рамка повномедна. Будемо ми формувати з цієї сторони. На цій рамці в нас матка. Матка, во, і е, невелика кількість розплоду, і метку. Далі ми що? Так. Нам забрати цю рамочку ми відставимо подальше, а їм підставимо ось повномедна рамочка. Ось так сюди. Як бачите, підгодівлею канді ми не, не займаємося, ми просто всього-навсього підставляємо ближче їм повномедні рамочки. Залишимо їх на чотирьох рамочках, по силі їх хватить. Сімейка просіла. Цю рамочку трусунемо. Ось так. Хто питався, як допомагати в такому випадку, як в нас, можете дивитися. Повторюсь, це інбридна матка. Ми так якби закріплюємо знаки в лінії, але тут, як бачите, одним вже інбридингу вже є. Причина, вони не так стійкі до захворювань, получаються, бджілки від таких маток. Є вже ознаки поносу. Ну, ми ті рамочки, на яких понос, ми їх не підуть на перетопку, ми їх забрали і зжали ми двома заставними. Все. В принципі, в нас проблемних сімейок небагато. Всі, які були, ми їх оглянули, показали вам в цьому відео. Ці палки можна поприбирати. Що я можу сказати в заключення по зимівлі до цього обльоту? Ми по бджолиних родинах зимуємо за винятком однієї бджолиної родини, яка в нас експериментальна була. Ще раз повторюсь, в кожному відео повторююся.
Була експериментальна, зимували три, ми три матки. В нас е, матки загинули, е, сім'я в нас не загинули бджілки, ми вчасно приєднали е, в січні місяці до іншої сім'ї. Е, е, по родинах, так якби бджолиних, мінус одна. По мікрородинах, які в нас в нуклеусних вуликах, на сьогодні мінус три. Остальні вже в нас е, сформовані по-новому, є відео, в яких ми їм допомагали, можна подивитися. І сьогодні також нормальний їх був гарний обліт, е, зимують далі. Які виникнуть запитання, обов'язково пишіть в коментарях. Я так своїм бджілкам допомагаю. Хто допомагає по-іншому, пишіть, як допомагає. Ставте палець вверх, кому подобається відео, кому не подобається, вниз, відповідно. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Буду щиро вдячний. Це спонукає до подальшої праці і подальших зняти, зняття інтересних відео на каналі. Будемо старатися. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!